Друзі, доброго дня! Мене звати Тарас, я керівник Карпати Колор. Я збираюсь показати вам один дерев'яний будиночок. Ось він там, вдалині. Давайте підійдемо ближче, подивимося, що там наш майстер сьогодні напрацював. Петро! Ось такий маленький на сто квадратів, більше тут не буде. Петро! То наш майстер там відзивається, не хоче виглянути, показатися. Це він всю цю стінку пошліфував, підготував. Практично підготував. Ще до половини тільки. От вверху він ще працює. Зараз всередину пішов.
Вагонку зачерив і мусив домалювати, знаєте.
Оце Петро, наш майстер.
Що мене не, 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 не фотографуйте.
Він, він шліфує все тут. Це вже одна стіна практично готова. Оця. Ось, можна тріщини заробити герметиком.
А відки ви мене знаєте, що я Петро?
І буде готово.
Ви мене знаєте. Ще й муку, так.
Оце все, таку гору він нашліфував з цілого будинку.
Знаєте? Де, я, ну, я так, це, це муки.
Будинок практично готовий до пофарбування. Після пофарбування ці всі шви, стики, тріщини, от особливо оце, щоб не втікало оцей шов зигзагоподібний. Сюди витікає все тепло взимку. Якщо постійно жити, то за зиму можна спалити ще один такий будинок, якщо дрова, як опалення. Тому утепляйте герметиком дерев'яні будинки і будете економити. Ще один важливий аспект герметизування тріщин, що з надвору сюди попадає волога з пилюкою, воно там змішується, починають плодитись мікроорганізми. Звичайно, що нікому це не потрібно після пандемії. Дерев'яні нічим не оброблені поверхні треба покривати в першу чергу антисептиком, який проникає глибоко в деревину, вбиває всі мікроби, бактерії і консервує дерево. Після... Якщо він заповнить деревину до сантиметра, то той сантиметр ніколи вже ніякі мікроорганізми не схочуть їсти. Ми обов'язково продовжимо зйомки цього е, фільму після того, як пофарбуємо, як загерметизуємо і вам покажемо, який будинок виглядати має насправді, дерев'яний.